Любі друзі, хочу поділитися одною нещодавно прочитаною просто крутезною книгою української авторки Олени Захарченко. Це "Метро до темного міста". Головний герой Марко дізнається про існування іншого Києва. Це такий собі місто-двійник звичайного Києва, де він проживає. Він зустрічає жительку цього іншого Києва Любаву, і вона розповідає йому, що над його власним містом нависає небезпека, яку він має допомогти подолати. А ще це одна з тих книг, з яких можна дізнатися багато нового. І не тільки в історичному плані, а ще й чогось такого цікавенького. Для прикладу, тут є е, українська міфологія. Абсолютно все від лісовиків і до босяків. Так, я також не знала, що таке босяки, доки не прочитала її. Так, а, також дуже багато подій переплітаються із теперішніми подіями. Загалом книга є надзвичайно актуальною в наш час, і я дуже раджу вам її прочитати.